Це пропетлячив спеціально 4 кілометри. Ну, 4 не буде, десь 3,5. Фу, бляха-муха. Прийшов аж почти до хуторської дороги. А це щоб показати. Ну, не то, щоб показати, щоб провірити, може, що я. Я, короче, тут по осені якось раз. Правда, вже з хуторської дороги я заїжджав, заходив тут ближче. Зайшов сюди в ці посадки. Ну, тут таке береза, сосна, таке всяке мішане. Блядь, не представляєте, скільки тут було маслят. А це по дорозі йшов, такі два маслюка і тіє сухі знайшов. Короче, у нас якийсь сезон чи така, чи ліс такий, що весняних маслят нема. По осені їх тут, звісно, коси. Я кажу. Отак ось, отако все, усе отако йшов, усе було всіяно черенями, все. Тут якась така місцина, якраз така тіньочок. Якраз вони тут. Короче, а зараз нема нічого. Оце таке відео коротеньке зняв. Для Гаризана Петровича. <laughs> Як казав колись Юра. Для Гаризана Петровича.